Знаєте, коли вибирав тему, я думав, ну про що ж проповідувати, що ж буде актуально почути в наш час для церкви. І ще одне питання було, а до чого я встигну взагалі підготуватися? <laughs> Бо є якби актуальні вопроси, да, але коли ти починаєш, коли, по-перше, появляється життя ще одне в твоїй сім'ї, чудо, коли появляється ще одне життя, розумієш, що трошки інший час біжить, да? Ти вже не думаєш, як би це лягти в 9 годин, ти думаєш, як би це взагалі лягти. Ти не думаєш, як би це там встати в 7 ранку, щоб почитати Біблію, ти думаєш, 5 часов ранку, що робити? І різні такі речі, коли в тебе є годинка-дві, там, то ти починаєш думати, а що зараз робити, да? До чого, чому поставити пріоритет? І разом з тим я думав, ну про що ж говорити, що буде актуально, що буде цікаво. І якось так молився, просив Бога, що Господи, скажи мені якусь таку тему цікаву, і то, не то, і то, не то, і не знаю, не знаю, не знаю. І тут я пригадав одну річ, якою я, мабуть, достав мою дружину, ще коли ми не зустрічались. Знаєте, я приїхав в Рівне. Ну, я приїхав, по-перше, з Вінниці, це вже про багато що говорить. Ну, ви розумієте, да? Тобто Вінниця більша, населення більше, інфраструктура краща, ну, розумієте. І приїхав в Рівне, ну, і відповідно так себе, напевно, вів. Мені так тоді не казали, зараз я бачу. І тут ми знайомились з дівчиною. Тим більше Сережа Терентій так познайомив. Пригласив мене до себе на роботу. Чого я так згадую, бо у нас через 2 дні річниця, то я так ностальгую чуть-чуть. І пригласив мене до себе на роботу і вийшов, а там Аня сиділа, да? Він, ну це Аня, це Вова, ви двоє не одружені, общайтесь, і вийшов. І що? Вона з Рівного, я з Вінниці, ну понятно. Але якось воно так пішло, там, ну, в общем, не знаю, як це буває. Хто знає, там Міша, наприклад. Якось ми так спілкувались, і одне питання, яке я їй постійно задавав, не знаю, чому воно мене так зацепило. Я її питав, а ти знаєш, що таке освячення? Тут нема Льоші, нема Сережі, вони часто присутствували при цих розмовах. Ти знаєш, що таке освячення? Ну, типа, да, а що? Вона починала мені розказувати, і відповідно я ж не можу сказати, що да, ти права там. Понімаєте, да? Якось несолідно. Задав вопрос і зразу правильний ответ. Значить, я кажу, а ні, неправильно, ну подумай ще. І це вчора згадав, я думаю, а що ж таке освячення?
Ага.
Не вчора, а от на днях. Я подумав, що ж таке освячення? Я починав згадувати, сів, кажу, Аня, чуєш, а пам'ятаєш, я тебе добивав одним вопросом, що таке освячення? Я кажу, да, помню. А що ти пам'ятаєш з того, що я тобі от розказував?
І я зрозумів, що в принципі я нічого не розказував. Я їй давав вопросом, що таке освячення, давав їй домашнє завдання, що вона почитала Біблію, що таке освячення, що вона там пошукала в інтернеті, що таке освячення. Разом з тим, ціллю було
Поприставать.
оце. Да, дякую. Оце і було ціль. Ну, типа, і от на цьому тижні, а?
Щоб не про погоду. Щоб не про погоду.
Да, що не про погоду, про освячення. Християнська тема, нормально. На цьому тижні я задумався над цим питанням. А що ж таке освячення? Що ж таке освячення насправді? Що я хотів тоді почути? Яка ж відповідь правильна? І коли я дійшов до правильної відповіді, знаєте, я думаю, ого. Певно, що якби вона мені тоді так сказала, я б сказав, та ні, не може бути, це не то. І ось в мене до вас питання. А що ж таке освячення? От що ви знаєте? Що от слово освячення? Перша відповідь, яка приходить в вашу думку. Що це таке? Що таке освячення? Це процес. Кльово.
Процес росту.
Процес росту. Ще краще. Вже два слова. Ще що таке освячення?
Перманентний. Перманентний.
Перманентний, ну, попроще слова. Нормальний процес росту.
Постійно.
Постійний. Ще.
Невід'ємна частина життя християнина.
От бачиш, зря так далеко сів. Все знаєш. Невід'ємна частина життя християнина. Ну, це дуже розумно, бо в принципі, да. Ну, да.
Так як і молитва, і читання Біблії.
Да, нас на тренування, коли спитають дітей, що треба робити, вони знають три речі, що треба робити. Це молитися, читати Біблію, ходити в церкву. І тоді будеш спасений. Цікаво, що говорить Біблія. Я коли почав дивитися, що говорить Біблія про освячення, виявилося, що це дуже актуальна тема насправді. І то, скільки я знав до цього про освячення, було не то, що недостатньо, а майже нічого. Давайте ми відкриємо Перше Солунянам, 4 розділ, 3 вірш. Перше післання до Солунян. На російській мові це Фессалоникійцям. Перше післання до Солунян, 4 розділ, 3 вірш. Бо це воля Божа, освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти. І відповідно ми відповідаємо на питання, що ж таке освячення. Освячення – це Божа воля. Молоді люди, люди старшого віку, всі ми задаємося питанням, а яка Божа воля відносно нашого життя? Що Бог хоче? Що Бог очікує від нас? Одна з відповідей – Божа воля – освячення наше. Бог хоче, щоб ми освячувалися.
І далі трошки є роз'яснення, освячення ваше, стоїть дві крапки, що ви береглися від розпусти. Якщо ми дивимося в контексті, у вас 4 розділ, скоріше за все, називається «Живімо в святості», йде протиставлення. Освячення протиставляється розпусті. Освячення протиставляється блуду, брудному такому життю, таким зв'язкам хаотичним, статевим. Да? І Слово Боже говорить, що Божа воля в тому, щоб ми освячувались, а не жили в розпусті, в гріху, всяких таких речах поганих. Далі трошки, Солунянам це цей самий розділ, 4 розділ, 7 віршик. Бо покликав нас Бог не на нечистість, але на освячення. Також цікаво, ми постійно задаємо питання собі, а яке наше покликання, да? Або інші нам люди кажуть, а яке твоє покликання? До чого тебе Бог покликав? І Біблія дуже просто відповідає. Бо покликав нас Бог не на нечистість, але на освячення. Кожного з нас покликання освячуватись. Ми покликані на освячення. І знову ж таки йде протиставлення, да? Не на нечистість, але на освячення. Жоден з нас не покликаний грішити. Жоден з нас не покликаний жити розпусним життям. Ми покликані на освячення. І так, перше освячення – це Божа воля, друге освячення – це наше покликання. Третє, ми маємо віддати себе в руки, в раби Богу на освячення. Пам'ятаєте, я проповідував про рабство, про рабів. Ми так більш детально зупинялися, хто такі раби, що означало рабство. І ось Римлянам 6 розділ, 19 віршик. Римлянам 6 розділ, 19 віршик. Говорить нам Павло, говорить так: «Говорю я по-людському, через неміч вашого тіла. Бо як ви віддавали були члени ваші за рабів нечистості, беззаконню на беззаконня, так тепер віддавайте члени ваші за рабів праведності на освячення». Павло дуже просто знову ж таки протиставляє і говорить, як раніше, до того, як ви знали Бога, ви віддавали своє тіло на те, щоб робити гріх, на нечистість, на беззаконня, то тепер Божа воля, Боже покликання для того, щоб ви віддали члени ваші за рабів праведності на освячення. 1 Коринтянам 7 розділ. Ми трошки багато сьогодні будемо читати. 1 Коринтянам 7 розділ, 14 віршик.
Дуже цікаве місце, до речі. Дуже цікаве місце. Перших три пункта, що освячення – це Божа воля, освячення – це те, до чого Бог нас покликав. Ми маємо віддати своє тіло на освячення Богу. Стосується віруючих людей. І ось четвертий пункт. 1 Коринтянам 7 розділ 14 віршик. Те, що в свій час збило мене трошки з толку про освячення, тому що я думав, що освячення торкається тільки віруючих людей. І ось 7 розділ 14 віршик. Чоловік бо невіруючий освячується в дружині, а дружина невіруюча освячується в чоловікові. Далі є речення, яке я не буду пояснювати, але якщо захочете, то я вам потім поясню особисто. А інакше нечисті були б ваші діти, тепер же святі. Чоловік бо невіруючий освячується в дружині, а дружина невіруюча освячується в чоловікові. Оцей віршик мене дуже збив, тому що, в принципі, можна зрозуміти так, що якщо дружина віруюча, то чоловік також буде спасений. Правда? Можна так поняти. А якщо чоловік віруюча, дружина невіруюча, то це саме розповсюджується і на дружину. Можна трошки неправильно зрозуміти, але про що говорить цей віршик? Віршик говорить, що якщо в сім'ї віруюча дружина, але невіруючий чоловік, то зміни і благословіння Господь також буде проявляти і до чоловіка. По своїй милості. Тому що невіруючий чоловік освячується дружиною віруючою, так говорить Біблія. І якщо ви спостерігали такі сім'ї, в мене така сім'я, мама віруюча, батько невіруючий. Я дивлюсь, наскільки Господь благословляє нашу сім'ю. І здавалося б, а до чого тут батько? Він же ж невіруючий. Да? Але благодать Божа через маму, хай буде так, да, розповсюджується і на батька. І я дивлюсь, що деякі речі, які він раніше робив, які він раніше казав, він вже зараз не каже, не робить, змінився. Відбувся якийсь процес освячення, процес зміни. А чоловік, бо невіруючий, освячується в дружині. Тобто, в принципі, ми можемо сказати, що процес освячення може відбуватися в житті також невіруючих людей. Процес зміни. Ще один такий приклад. Можливо, у вас є невіруючі друзі. Є, правда? Коли вони з вами поряд, скажіть, як вони себе ведуть? Ну, якщо вони дуже вже такі, то вони навпаки будуть показувати, що от ти така, я не такий, або там навпаки. Але в принципі, якщо вони трошки здравомислячі, то вони перед вами, або якщо віруючих більше, а він один, будуть себе вести зовсім по-іншому. Зовсім по-іншому. І цікаво, що невіруючі люди, якщо вони будуть, наприклад, ходити в церкву, вони можуть не знати Бога. Да? Можуть не бути відродженою людиною, але змінитися. Перестати курити, перестати матюкатися, перестати пити, там, знайти роботу хорошу, любити дружину. І ми можемо дивитися на таку людину і казати: покаявся. А потім проходить час, ця людина уходить в світ і починає робити все, що робила до цього. І ми кажемо: відійшов, або втратив спасіння, або ще щось. А причина банальна, насправді. Зовнішнє освячення відбулося, зовнішні зміни відбулися від того, з ким вони спілкувалися. Всередині серце нічого не захопило. Ось цей віршик, в принципі, пояснює нам це. Чоловік невіруючий освячується в дружині, дружина невіруюча освячується в чоловікові. Цікаво також, перше післання до Тимофія, 4 розділ, 4-5 віршик. Перше післання до Тимофія, 4 розділ, 4-5 віршик. Написано так: «Кожне бо Боже твориво добре і ніщо не негідне, що приймаємо з подякою. Воно бо освячується Божим Словом і молитвою». Я дивився, є такі Біблія з номерами Стронга, якщо знаєте, і там чітко є номер слова, і можна подивитися, чи це саме слово використано там, чи це саме використано тут. Да? В грецькій мові я, на жаль, не можу подивитися, але там можу. І це те саме слово. Це ж саме слово, яке відноситься до освячення нашого, до освячення невіруючих людей, це саме відноситься і тут. Кожне бо Боже твориво добре і ніщо не негідне, що приймаємо з подякою. Воно бо освячується Божим Словом і молитвою. Пам'ятаєте минулу проповідь пастора Сергія про подяку, про те, що ми маємо бути вдячні. Оце місце говорить, що все, що ми приймаємо, це може бути їжа, це може бути, ну, в принципі, будь-що, певно. Воно освячується Божим Словом і молитвою. Цікаво, що освячення також торкається і предметів. Дивно, да? Ми сказали, нас торкається як віруючих людей, торкається невіруючих людей, торкається предметів. І якщо ми читаємо Старий Заповіт, ми дуже часто бачимо, як освячували саме місце, де мало бути або жертвоприношення, або Господь мав там присутній бути, да? Скинію і так далі, і так далі. Ми бачимо, що місця освячувались певні. Деякі релігії перейняли це і зараз до сих пір освячують і місце, і будинок, і машину, якщо ви бачили, ззаді хрестики малюють на капоті. І на дверях, акуратненько, да? Тобто перейняли. Ну, їхнє право. І так, три категорії, на що впливає освячення. Ми, як віруючі люди, невіруючі люди, і предмети. Їжа, будинки, будь-що.
І ось ключовий текст. Ми вже так чуть поговорили про освячення, але я ще не дав відповідь, що таке освячення, правда? Вона чуть пізніше. Ключовий текст 1 Коринтянам, перший розділ, 30, 31 вірш. 1 Коринтянам, перший розділ, 30, 31 вірш. А з нього ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю ж і освяченням і відкупленням, що було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Ще раз прочитаю. А з нього ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю ж і освяченням і відкупленням, що було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Цікаво, коли я побачив цей віршик, я, в принципі, зрозумів, що ж є освячення. І ось тут є три категорії, які ми отримали, три речі, які ми отримали від Ісуса Христа після того, як ми прийняли Його в своє життя, в своє серце, після того, як Він спас нас. Які це три речі? Праведність, освячення і відкуплення. Праведність. Ви знаєте, що таке праведність? Як ми отримуємо праведність? Чию праведність ми отримуємо? Як відбувається процес отримання праведності? Дуже багато християн намагаються змінити себе, свою праведність. Біблія дуже просто говорить про нашу праведність. Я вам нагадаю, книга пророка Ісаї, 64 розділ, 6 віршик. А вся праведність наша, немов поплямована місячним одіж. Пророк Ісая говорив, писав цей вірш, і в контексті воно звучить тоді, коли в присутності Божій ми знаходимося. Наша праведність ніщо. І саме тому через Ісуса Христа Господь дарує нам праведність чию? Тут є хтось? Може, вже всі вийшли. Праведність Божу дає. Він знає, що наша праведність нікуди не годиться. Наша праведність поплямована, наша праведність не підходить нікому. Ніяк. З нашою праведністю нам одна дорога. І він, знаючи це, він дає нам праведність Ісуса Христа. І цікаво, що якщо ми з тим ще погоджуємось, ми часто намагаємось змінити, да, ну, моя праведність, я буду кращим, я буду там то-то, то не робити, я буду старатись. З часом ми кажемо, ну добре, добре, хай буде праведність Ісуса Христа. І останній пункт також відкуплення. Да? Ми розуміємо, що ми не можемо самі себе викупити, відкупити.
Не можемо, це не від нас залежить. Це залежить повністю від Бога. Перше залежить повністю від Бога, останнє залежить повністю від Бога. І ми думаємо, ну хоч щось нам. І тут, о, освячення. Єс, оце нам, оце нам, оце, ну, тут же не придерешся, правда, бо освячення – це процес в житті кожного християнина постійний, це постійний процес, це потрібно, це надо, це дуже важлива річ насправді. І це наше, це нам, це від нас, це ми, правда? І так добре зразу. Ну, хоч щось нам, хоч щось від нас залежить. А то якось так, ну неудобно, знаєте, Бог так все дав, а від нас нічого не залежить, і ми ні до чого не причетні, якби. І спасіння дав, і віру дав, і спас, і далі веде, і далі благословляє. Ну, хоч освячення вже наше, хоч щось гріє серце. Але якщо ми читаємо 30-й віршик уважненько, а з нього ви в Христі Ісусі. А з нього ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога. Став нам мудрістю від Бога, праведністю, освяченням, відкупленням. Все йде в одній строчці, ніхто нічого не виділяє, ніхто нічого не відокремлює, не пояснює, що а от освячення, дорогі друзі, це вже, вибачте, треба і вам потрудитися, це вже ваша заслуга. І, в принципі, вам треба це. І я, коли думав про це, як би пояснити так, щоб більш зрозуміло. Я згадав один приклад, один з моїх улюблених прикладів, коли вчитель намагався пояснити учню, ну, скажімо, цю ідею, да? І учень ніяк не міг поняти, ну як це нічого від мене, ну як це, я не можу концентруватися на собі, мені ж треба якби себе ущемляти, треба якось старатися себе змінити, да? Тому що якби Бог помер за мене, і написано в Галатам 2.20, що стародавнє минуло, то сталося нове, і здається, стара природа померла. Ну да, але ж ну, треба ж її змінити, ту стару природу, правильно? Вона ж померла, в принципі, і я вже нове творіння, але стара природа має змінитися. То давайте я буду старатися. І ми починаємо видавлювати з себе намагання. І ось цей вчитель, він хотів йому пояснити, що в принципі ні, ну, не це ціль. І він йому дав стакан води, до країв наповнений, до країв, так що ледь-ледь. І каже, слухай, от село перед тобою, візьми цей стакан води, йди по головній вулиці, війди в все село і розповідай про Ісуса Христа. Але є одна умова, жодна капля з цього стакану не має впасти на землю. Пройшло півдня. Учень дуже уважно слідкував за стаканом, дуже уважно, щоб жодна капля. Прийшов такий щасливий, каже, вчителю, жодна капля не впала, жодна капля не впала на землю. В мене вийшло, да? А скільком людям ти розповів?
А я так сконцентрувався на воді, на тому, що не можна розлити жодного, що, в принципі, я нікого більше не бачив. Я настільки концентрувався, коли йшов на тому, щоб водичка не перелилась через край, що всі інші мені були байдужі. І так часто в нашому житті, коли ми думаємо, що від нас залежить все, коли ми думаємо, що тільки змінивши себе, ми потрапимо на небеса, ми так концентруємось на собі, що коли нам задасиш питання, а скільком людям ти розповів про Бога? Ми скажемо, почекай, почекай, почекай. Це пізніше. Зараз моя задача – це я. Да? Бо якщо я якби спасу всіх, а сам не спасусь, ви ж знаєте, є таке місце, да? То яка користь? І ми от беремо ці слова, вкладаємо в серце і систематично починаємо змінювати себе. Але знаєте, до чого це призводить? До розчарувань, величезних розчарувань. А знаєте чому? Тому що Господь в книзі своїй нам чітко сказав, що механізм зовсім інший. Механізм зовсім інший, механізм освячення зовсім інший. Якщо ми самі намагаємося змінити себе, і якби ми самі могли змінити себе, то чи потрібен нам був би Ісус Христос? Якби ми самі могли побороти свої гріхи, то чи потрібен був нам той, який за них помер? Якби ми самі могли зробити свою праведність достойною спасіння і Бога, чи потрібен нам був би Ісус Христос? На всі ці питання відповідь одна. Не потрібен. Якби хоча б одна людина на землі могла це, то Ісус Христос не потрібен. І ось що ж таке освячення. Багато наговорив, багато прикладів, багато текстів. Що ж таке освячення? Коли я прийшов до цього пункту, що ж таке освячення? Це Божа воля, це наше покликання, це те, що очищає їжу, це те, що очищає невіруючих людей. Але що це? І для того, щоб відповісти на це питання, в принципі, освячення складається з двох категорій. Перше – це позиційне освячення, і друге – це практичне освячення. Що таке позиційне освячення? Позиційне освячення – це те, про що ми читали. Коли позиція наша змінюється, коли ми перестаємо бути рабами гріха і стаємо рабами Божими, да? Коли ми розуміємо, що ми діти Бога, коли Господь спасає нас. Позиційне освячення – це те, що ми набуваємо після того, як ми приймаємо Ісуса Христа в своє серце. Це те, що ми читали, що «А з нього ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю ж і освяченням, і відкупленням». Це те, що ми вже маємо. Бог дав нам освячення в Ісусі Христі.
Що ж таке практичне освячення? А практичне освячення – це щоденні зміни в нашому житті, які дозволяють нам бачити повноту того позиційного освячення. Я поясню трошки. Що ж таке оці щоденні зміни? Бог може змінювати наше життя через усе, через будь-що, через проблеми, через радощі, через те, що ми щось втрачаємо, або через те, що ми щось набуваємо, через зміну, переїзд і так далі, і так далі, і так далі. Він змінює. І чим більше ми розуміємо, що перше, ми вільні від гріха. Господь нам дав свободу, ми можемо не грішити. Насправді. І друге, ми більше розуміємо, хто є Він. Хто є Він в нашому житті, хто є Він взагалі. І коли ми ці дві речі розуміємо, ми розуміємо, що ми вільні, ми розуміємо, хто є Він. Наші очки чуть розкриваються, ми починаємо трошки по-іншому жити, якщо до цього ми намагалися не робити щось. Всіма силами не робити, не робити, хоч би не зробити. Зараз ми розуміємо, що ми вільні від того. Чим більше ми акцентуємо увагу на те, що ми маємо не робити, тим менше ми робимо акцент на того, хто дав нам свободу. І я б сказав, що коли ми думаємо, як би це не робити, ми все ще раби оцього. Ми раби, ми просто раби, які не хочуть бути рабами. Оце єдина різниця. Біблія кличе нас стати рабами Бога. Вона каже, це було, це старе, це відкинь. Знаєте, один приклад я чув на проповіді, гарно так пастор говорив, уявіть собі ситуацію, там, померла у вас близька людина, ви похоронили і все, померла. А потім ви думаєте, надо її, в общем, ну якось так сложно без неї, і відкопали собі. І от положили себе вдома, і там живете з нею, там кормите її якось, не знаю як, доглядаєте за нею. Смішно, правда?
Страшно.
Страшно. Я вообще навіть таких би, наверное, в дурдом саджав. І, ну, кошмар, ізолірувати людей від общества. Але християни часто такими є. Бог каже, твоє старе, воно минуло, воно померло, воно... Я тобі даю нову природу, я тобі даю вообще все нове. А ми кажемо, хорошо, викопуємо себе, носимо з собою, кажемо, ще чуть-чуть змінимо, от тут чуть-чуть так. Там було щось таке, а ми от змінимо, і от якби буде красивіше. Бог каже, ну забудь вообще про це.
Ми часто це робимо. І це, в принципі, напевно, на якихось етапах до самої смерті свойственне християнам, да? Згадувати про те, що у нас є стара природа, вертатися до неї, продовжувати якісь такі речі робити. Але освячення – це цей процес, коли ми найбільше, більше і більше розуміємо, хто є Бог, що Він для нас зробив, те, що ми вільні від гріха, і те, що нам не потрібно цього робити. Нам не потрібна та стара природа, нам не потрібні ті старі гріхи, картати себе за них. Господь дав нам нове життя, нове життя в радості, нове життя в повноті. І останнє місце, яким я хотів би закінчити свою проповідь, не вийшло. Перше Солунянам, 5 розділ. Це місце ще раз підчеркує ті слова, які я говорив. 5 розділ, 23 вірш. А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушений дух ваш, і душа, і тіло, нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Цього я вам бажаю, хай сам Бог миру освятить вас цілком. Весь процес освячення в його руках. Він джерело освячення, Він джерело святості, Він той, хто вас освячує. Він той, хто проводить зміни в вашому житті. Довіртесь йому. Ви можете це намагатися робити самостійно, ви можете намагатися це робити з чиєюсь людською допомогою. Але Біблія нам чітко говорить: освячення в Божих руках. І це його план, це його покликання, і це його воля, щоб ми, довіряючи йому, освячувалися. Хай вас Бог благословить. Амінь.